Медичні препарати за програмою «Доступні ліки» українці, зокрема й внутрішньо переміщені особи, можуть отримати навіть не маючи декларації з сімейним лікарем.
Теж не поспішають виписувати ліки саме за програмою цієї «Доступні ліки». Наталія Гусак, голова Національної служби здоров'я України.
Про це говорила голова Національної служби здоров'я України Наталія Гусак 23 жовтня під час прес-конференції з медійниками та пацієнтськими організаціями, обговорюючи розвиток державної програми «Доступні ліки» на Харківщині. Також Наталія Гусак наголошувала на тому, що на окремих територіях України, а саме на деокупованих, прифронтових територіях і там, де ведуться активні бойові дії, українці можуть отримати ліки за цією програмою не тільки за електронними, а й за паперовими рецептами.
Існування цієї програми «Доступні ліки», і щоб всі, як може отримати пацієнт, тому що якщо у пацієнта всім, зокрема і пресі, пацієнтським організаціям.
Електронний рецепт будь-яка особа може отримати і без декларації з сімейним лікарем. Це теж важливо, це стосується внутрішньо переміщених осіб. Вони можуть зайти і в сімейного лікаря, який найближче знаходиться до них, або в лікуючого отримати електронний рецепт або паперовий на програму «Доступні ліки». Так, ми спостерігали з електронної системи охорони здоров'я, коли лікарі знаходилися і в окупованій Херсонщині, і Харківщині в окремих територіях, а їхні пацієнти, і там виписували електронні рецепти ще, а їхні пацієнти отримували ліки в більш безпечних місцях на території областей, західних областей України. І це важливо сказати, що це пройшло через програму «Доступні ліки», так само, як ми бачимо, як відновлюються території. Кількість рецептів, які погашаються на Київщині, Чернігівщині, Сумщині, окремих територіях Харківщини, ми бачили, що там квітень, травень минулого року вони значно знизилися, а в червні, липні, вересні і так поступово, де відновлювалися контроль над нашими територіями, бачимо, як повертаються люди і як збільшується погашеність рецептів. Чи є ті українці, які перебувають ще на телефонному зв'язку з своїми сімейними лікарями? Так, є, але ми перестаємо оплачувати за 56-м пакетом, тобто лікарям, яким знаходяться, це був спеціальний такий пакет, де ми оплачували фактично заробітну плату лікарям, які знаходяться на окупованих територіях, тому що ми бачимо, що фінансовий стан цих закладів достатній для того, щоб виплачувати певний період часу ще, але одночасно з цим для нас важливо, щоб ці лікарі знаходили собі місце роботи вже на більш безпечній території, ті, хто має можливість це зробити. Тому ми думаємо, що певна кількість українців буде переукладати, ну, тобто будуть працевлаштовуватись лікарі, переукладатися декларації. А в 2022 році ми не наполягали на переукладенні декларацій, але ми бачимо, що певна кількість українців внутрішньо переміщених, особливо з хронічними захворюваннями, вони приїжджають і переукладають декларацію. І наразі в кожного з них є таке право зробити, знайти свого сімейного лікаря на тій території, куди вони переїхали. Але доступ до медичної послуги у них буде збережений і без укладеної декларації, це також важливо розуміти.